Який зараз буде запропонований вашій увазі, це невеличка історія з життя звичайної школи, де навчаються такі самі звичайні учні. Хлопчик Василько, дівчинка Іринка, дівчинка Ксюша та їх вчитель Петро Михайлович. Можливо, цей сюжет нагадає вам власне шкільне дитинство, але наше найперше завдання – це продемонструвати, як з тих звичайнісіньких шкільних реакцій формуються певні типажі поведінки. Отже, ми передивимось різних учнів та їх різні прояви, а потім проаналізуємо, які типажі поведінки були представлені в цьому сюжеті. Ну, як звичайно, в школі різні учні проявляють себе дуже по-різному. Ох, знов ці нудні уроки, каже хлопчик Василько. А в мене знов нічого не виходить, жаліється дівчинка Ксюша. Як мене все дістало, свариться Іринка. Як, як завжди, дуже галасно в школі. Дайте списати, потребує допомоги дівчинка Ксюша. Подивіться на мене, галасує Василько. Чого вони такі всі дурні, дуже сердиться Іринко. Передивимось більш уважно наших героїв. Як вже сказала, це дівчинка Ксюша. Вона так потребує допомоги. Вона так страждає і думає, ну невже ніхто не бачить її страждання? Наш учень Василько, він дуже веселий хлопчик. Які всі нудні, думає він, ну чого на нього ніхто не звертає увагу? Щоб якось пригорнути до себе увагу, він ладен робити будь-що. Я людина-павук, я людина-павук. В кожному класі є такі діти, є особливо хлопчики, які намагаються пригортати для себе увагу у будь-який спосіб. І нарешті наша героїнька, героїна Іринка. Вона дуже серйозна дівчинка, а можливо дуже сердита. Ви можете помовчати хоч хвилинку, від вас вже болить голова. Дістали, свариться вона на своїх однокласників. Їй дуже не подобається, що так галасно навкруги, але своїми реакціями вона дає, додає ще більше галасу. Як вони, ви всі достали мене, такі всі дурні, ненавиджу.
Отже, для хлопчика Василька всі нудні, для дівчинки Іринки всі дурні, для, для дівчинки Ксюсі всі черстві. Та рано чи пізно у класі з'являється вчитель. І вчитель, він закладає власні правила поведінки у класі. Вчитель впевнений, що правила поведінки має кожен дотримуватись. Ми бачимо, що він промовляє до учнів. Хто не поважає мої правила, той не поважає мене. Хто не поважає мене, не може розраховувати на мою прихильність, на гарну оцінку. Все зрозуміло. Можливо, кожен з нас зустрічався або з таким вчителем, або надалі з кимось іншим, хто дуже нав'язує власні правила і потребує виконання цих правил у взаємодії. Яка ж реакція на ці правила у різних учнів? Він такий нудний та нецікавий, каже наш учень Василько. Він такий черствий та жорстокий, думає наша дівчинка Ксюша. Він просто дурний, ненавиджу таких, як завжди категорична Іринка. Але при цьому вже тут ми можемо передивитися, що за кожною реакцією і учнів, і вчителя стоять певні, певні нюанси певної поведінки, певний типаж е- поведінки. Дівчинка Ксюша, яка потребує допомоги, це типаж людини, яка завжди потреб... когось про щось просить. Ми так її назвемо – прохач. Хлопчик Василько, який пригортає для, увагу для себе через те, що я, чи, чи, все. Ну, обідно.